Усім привіт! Сьогодні ділюся рецептом смачного осіннього гарбузового пирога. Не думав, що колись скажу, що мені сподобалася страва з гарбуза, але вийшло справді дуже смачно. Мені попався ось такий великий гарбуз, і з ним потрібно було щось робити. І гарбузовий пиріг саме те. Взяв частину, в результаті це був шмат кілограм 300. Його почистив від зернят та шкіри, нарізав на такі шматки, склав у форму, накрив фольгою і поклав запікатися. Загалом готував його у духовці близько 45 хвилин при 180. Як бачите, гарбуз чудово пропікся. Його залишаємо вистигати і приготуємо другу частину пирога. Для цього беремо пів кілограма кисломолочного сиру. До нього вбиваємо 2 яйця, 80 грам цукру, ванілін для аромату, дрібку солі і 25 грам кукурудзяного крохмалю. Трохи перебив ложкою, щоб змішати інгредієнти. І тоді блендером до кремоподібного стану. Вийшла ось така гарна сирна маса. Відкладаємо у сторону. Потрібно натерти для пирога і цедру апельсина. Гарбуз уже встиг остигнути, тож можна продовжити. До нього також вбиваємо 2 яйця, вкидаємо 25 грам кукурудзяного крохмалю, 70 грам цукру і цедру апельсина. І також збиваємо блендером. Для випікання взяв таку форму, низ та стінки застелив пергаментом. Тепер будемо формувати наш пиріг. Спершу кладемо 2 ложки сиру, а тоді 2 ложки гарбуза. Знов сир, гарбуз і так повторюємо раз за разом. Коли викладете більше половини, починаємо класти лише по ложці тіста. Для гарного візерунку паличкою проводимо до центру та назад. Випікається така смакота близько 50 хвилин при 180. Як бачите, пиріг виглядає дуже симпатично, він дуже ароматний і дуже смачний. Тож зберігайте рецепт, щоб не загубити. Готуйте на здоров'я!